Figure продовжує обходити Маска на кожному повороті. Вперше на ваших екранах універсальний гуманоїдний Figure три.
Ще один наземний роботизований комплекс. Тепер від B A E Systems. Тема явно поїхала.
Штучний нейрон, що не кричатиме на ваш мозок, а ніжно шепотітиме.
Ще один спосіб звалити з цієї планети. Правда, не далі орбіти. Саме туди полетить новий космічний літак.
Канадські дослідники навчили дрон сідати на мішень, що рухається на швидкості понад сто кілометрів на годину.
ем ай ті, як же без них, протестували новий алюмінієвий сплав для три де-друку, міцніший і легший за звичайний алюміній.
А тим часом Firefly купує SciTech, щоб краще захищати небо на цій планеті, поки, правда, лише в Америці.
Та сама новина на злобу дня. Автономний туалет, що не потребує води і ні, не пахне.